Ігор Олександрович вже написав, знявся з трояндами і написав уже у себе в соцмережах про те, що весна, весна прийшла.
На вулиці ще сніг, а у нашому місті вже весна.
То що, бісить штучність цього процесу, чи що?
Ну, бісить кринжовість, бісить штучність, бісить те, як... Ну, у нас стоїть розбита Харківська міська рада. Е, і коли на ній з'являються оці туліпси, і такі самі, до речі, з'явилися і на тролейбусах, я бачила, що намалювали. На що витрачати на це кошти? Знову ж таки, ні, ми такого не бачили, ніде не було.
Може, це старе? Тюльпани я пам'ятаю, мені здається, на міськраді щось з'являлося таке. Але оці нові квіти навколо дерев, я, коли я побачила це в TikTok, мені здалося, що це штучний інтелект, що це, ну, да, виявляється, можна
Не бачила. Вздовж Сумської. Загенерували. А це рілі, Тань.